Привіт всім! Зараз буду показувати, як я пересаджую підлітків. Полила, щоб мох розкис, щоб був м'якенький, щоб не травмувати коріння. Їх насправді не два, я висаджую набагато більше. Зараз покажу. Ось. Це десь 20% вже від того, що я висадила вчора. Мене скоро виженуть з дому, чесне слово. Але ж, ну що, ну, якщо вдома є людина з відхиленнями в сторону орхоманії, ну то вже нічого з тим не зробиш. Або змиріться, або, ну я не знаю, або двері відчинені. Так, дістаю. Мох вологий, є ось у мене така мисочка. Я цей мох викидаю старий, це зберігаю, щоб підписати вірно. Дістаю без рукавиць, без нічого, отак. Отак, як є, так і показую. Інколи, звісно, я в рукавицях, але знаєте, чому я не в них? Тому що вони в мене закінчилися. Я була в аптеці, і мені сказали 350 гривень за упаковку. Ну, це, ви знаєте, ну, так, розкажу зараз про орхідею, потім про рукавиці. Дивіться, гарний підліточок, в стаканчик 50 мл він не поміститься, тому беру стаканчик 100 мл. У мене тут вже підготовані і ті, і ті. Ось трошки є вугілля, кладу на низ. Ну, це, знаєте, так, символічно. Вугілля, пару шматочків кори, то аби і рахувалося. Не сильно тим заморочуюсь. Так, беру ось так. Що в мене входить в склад субстрату? Насправді, дівчатка, в склад субстрату входить все, що є на залишках. Трохи знайшла серамісу, трохи знайшла лечузепон з осмокотом. Були залишки орхідей для підлітків. Був мох. Трохи моху взяла з цих стаканчиків, в яких вони приїхали. Так. Ось у мене є така гірка серамісу. Сюди додамо. Насправді, дівчата, сераміс дуже класний ґрунт. Отак проводжу, щоб маленькі частинки попадали на дно. І що побачите, трошки там лечузи падає. Так.
Зверху зараз трошки ще покладу моху. Після першого поливання він намокне і буде дуже класно тримати вологу біля шийки. Не боюся, тому що мені там писали після відео з поливу підлітків, де я в ванні їх замочую, що ви їх заливаєте, дівчата. Я, може, їх і заливаю, але в мене майже круглий рік в будинку плюс 30, 28-30, тому, знаєте як, я можу їх заливати хоч кожен день. Так, бірочки є в продажу і маркер перманентний також є в продажу. Так, це поки що посаджено. Наступна 5301. Ставлю вам фоточки їхні, відставляю, щоб не забути назву. Так, де моя мисочка? Ось вона. З бувшим у вжитку торфом, ой, мохом, вибачте. Дивимося, що тут з кореневою. Ну, тут, здається, також 50-мілілітровий стаканчик. Вона не поміститься, нам треба буде брати 100 мл. Так? Так. Ну, гарнюнька, гарнюнька. Для мене це взагалі ідеальні, знаєте, для когось, може, це мало коріння і погані, і тра-та-та. Для мене це взагалі супер. Так, беру стаканчик 100 мл, кидаю на дно, шукаю вугілля, де ще вугілля, ось, якісь крупні шматочки кори, ось вугілля, отаку капелюську. Це, я ж кажу, аби считалося. Ну, для чого їм той дренаж, якщо там воно я попрорізала ножом дірки. Їм цей дренаж таке. Тут весь стаканчик дренаж. Так, беру жменьку цей весь субстрат, огортаю, половина висипеться, нічого, хай висипається. Нічого страшного. Так. І вставляємо наш стаканчик. Дівчатка, може, на відео воно виглядає грубо і так, наче я, знаєте, як ото сокирою їх рубаю. Насправді це не так. Я досить ніжно, тому що я розумію, які ці корінці ніжні. От, трошки ось є горка сераміцю, так як висипала з пачки, так сюди і засипаю. Десь ще там під серамісом була лечуза. А, ось вона. Воно вже перемішалося, не розумію чому. Так. І так, взиму я сажаю в камінці, тому що, дівчатка, повторюся, В мене дуже жарко, і підвіконня в мене дуже жаркі, теплі, південні, тому я собі можу дозволити таку посадку і в камінці, і з мінімальним дренажем. Ну, насправді, там дно у стаканчику прорізане добре, вся лишня волога витікає. От. Тому для тих, хто переживав, що я заливаю свої орхідеї, не переживайте. У мене достатньо жарко, щоб я могла собі дозволити переливи. А ті орхідеї, що в мене пропадають після поливу, це не через полив. Це через те, що я купую уцінку, прям реанімашку. Одне діло реанімашки дорослі фаленопсиси, і друге діло ось такі дітки, да, які не можуть дати ні дітку, в яких не розвинена коренева, в яких не розвинена зелена частина. Тому, звісно, вони пропадають швидше, чим дорослі. І ще, дівчата, поки пересаджую, хотіла вам ще сказати з приводу пересорту. Ну, окрім дорослих орхідей, стандартів, де видно квітування, де не видно, звісно, я продаю як сюрпризи, бо я сама не знаю, як вони цвіли. Де видно, то питання закрите. З приводу підлітків. Декілька дівчат, мені небагато. Я ж підлітків також продаю років 3 чи 4. Тут коренева невелика, піде в стаканчик 50 мл. Що був пересорт. Дівчата, от дивіться. Ось так я отримала. Деякі так приходять, деякі приходять в стаканчиках без наклейки, і деякі приходять просто в торфі або в мохові, підписаний листок, або запечатаний все в одну, ну, таку пакувальний матеріал, і, допустим, 5-6 штук підписано одним сортом. Ну, розумієте, дівчата, я також не можу знати, цей сорт чи не цей. Один стаканчик. Тому, ну, дівчата, в мене, скажімо так, на моєму етапі продажу пересорт виключений. Тому що як вони до мене приходять, так я їх і продаю. На яких там етапах може бути збій? Ну, дівчата, я не знаю, чи це на етапі садівника, чи це на етапі оптового постачальника, в якого купую я, я не можу знати. Ну, в мене, наприклад, як мені приходять вони підписані, так я їх і продаю. Мені нема сенсу обманювати, я своєю репутацією п'ятирічною дорожу більше, чим тими нещасними 20-30 гривнями заробітку, повірте мені. Ой, щось я сильно заглибила, оце покаляпала язиком, ні, дівчата, так не піде.
Сераміс викидаємо, бо заглиблю. Що це за пір'їнка? О, дивіться, це якась екзотична тварина, мабуть, з Голландії чи з Індонезії втратила пір'їнку і прилетіла до нас. Так, шию я так заглиблювати не буду, тому піде ось так. Все, я думаю, що досить. І ось цей сорт 51,88. Все, я вам дякую за увагу. Якщо є якісь питання, якщо є якісь побажання, пишіть, я завжди відкрита до діалогу і буду вам показувати, як ці товариші ростуть і розвиваються.